І сумно стало, як квітів нема. Дорогенькі мої, зараз я буду розігрівати. У мене індукціони, Вірпуль. Ви бачили таке, що можна ось так розігрівати? Навіть, бачите, я ось це ніколи ніякими детерсивами не мию. У мене є, намочу водою, ось так похляпаю, похляпаю, похляпаю. Пізніше у мене є від скла, ось таке від скла. І воно дуже добре чистить. А ось ще таке є інокс, така тряпка спеціально для нержавійки. Бачите, ось така. І от ви як нею потрете або так, або так, ну ніяк не годен нею витерти. Бачите, як вона для інокс, як вона для нержавійки зроблена, значить, вона добре тут тре. А ця ідеально витирає, бо написано від скла. Ну, зараз я не маю часу терти, я вам хочу показати, як я буду обід зараз підігрівати. Я ніколи так не роблю, але для вас покажу. Поставимо каструлю холодну з холодильника. Три, чотири, п'ять. Я завжди починаю на 5, починаю пізніше на 4, тому що воно дуже сильно кипить і аж до 8, до 8 є. До 8, цифра 8, <laughs> скажімо так. І зараз у нас буде обід. Мій компаньйон вже приїхав, вже отакий подарок привіз. Зараз вам покажу, що в подарку є, і я хочу розігріти. Остатню петрушку викинула, бо вона мені в стакані мішала, я її тримаю в стакані, щоб вона так не зів'яла. Це такі ті котлети, як ви бачили, що я робила. Їх тут, я вже там дві-три попробувала, їх тут було багато. Я пору дуже багато дала і кусочок маленький чорного хліба. Чорного хліба без молока, без нічого. Просто тут багато м'яса є і все, кінець. Я вам хочу показати тряпки, які використовую тряпки. Я дуже не люблю ось таких тряпок, всяких зелених, жовтих, фіолетових. Воно так здалека, воно мене разить просто. Я люблю дуже кольора такі невтро, щоб делікатні були. І це купила, тому що була велика знижка, коштувало дуже дорого. Мені здається, 4 євро за дві тряпки, чи одна тряпка, чи щось таке, розумієте? І я дві там було. І я от купила попробувати, але я їх так витру і ховаю, ховаю здалека, щоб її тут вона мені <laughs> світло таке, очі мене не разила. Ви подивіться, які продаються, оці продаються в Ікеї. Кілька місяців назад я була в Ікеї, що тут закрито ще? Відкрито. Кілька місяців назад я була в Ікеї і побачила ось такі гарні білесенькі мочалки. Я думаю, о, яка краса, яка краса. Мені здається, 2 євро три мочалки ось такі. І, бо тому що ці мочалки, як ви знаєте, в Італії так само є такі зелені, оті зелені, жовті, я їх теж ненавижу, всі однакові, я кольорові не люблю. Я вже тут занзар'єру поставила, бачите, ось таке, щоб Повітря заходить. Там тут нема, але так, знаєте, від пороху, ну, може, якийсь там мурашок залетить <laughs> без крилів. І я поставила. Я хотіла вам про це сказати, які вони невигідні, які вони нездалі, які вони взагалі не працюють. Я от довго їх тримала, думаю, буду витягати, як, знаєте, як хтось до мене прийде, гості, син мій приїде, щоб я дуже часто міняю, а іменно тримала, щоб не ту зелену в хаті таку класичну не мати. І от я вже цілий тиждень користуюся цією. Я вже знервувалася, я вже її буду викидати, її запхала вже, бачите, в землю, вже тут мила, все так, як має бути. Я її зараз буду викидати. Вона зовсім не тре отут. От тут во зовсім нічого нема. От вона отак, знаєте, тут в мене, наприклад, води нахляпало мені багато, так? Я би хотіла ось так от. Нормальна мочанка щось впитає, а воно ось тут тобі не тре. Ну тут так якби виглядає чуть-чуть твердіше, а тут чуть-чуть м'якіше. Але воно взагалі, взагалі, взагалі до нічого. До нічого. Я думала, поїду в Ікею, накуплю тих мочалок багато на запас, бо у нас в місті немає Ікеї. А в другому місті є. Бачите, як працює? Зараз буде кипіти. Ще холодне. Бо тут воно холодне. А воно тільки горяче, де каструля є. Бо індукціонне так працює, дорогенькі мої, що тут є магніт і желізо. І магніт з желізом такий притягається, і від того починає... Ой, що таке? То на вулиці щось зашипіло, бо я вже теж настрашилася. Кипить. Починає кипіти. Я завжди, я думаю, чому в мене так люди якось так нищать це все. Ну, як вам сказати, я отут вчора вікно, у нас вчора дощ падав, я тут вікно помию. У мене тут во ніколи, ніколи такого жиру нема. Ну, ніколи прямо жиру нема. І в мене не, бо я, тому що я завжди кришечку зверху ставлю, щоб ви знали. Подивіться, як бідно виглядає це. Сьогодні я поїду і щось куплю обов'язково. Ви гляньте, що привіз мій компаньйон. Мій компаньйон їздить і грає міні-гольф. Він їздив на північ Італії, біля Больцано. І цього разу зняв, ну, виграв перше місце. Та просто йому повезло. Він так добре по середньому грає, скажімо так. Добре по середньому. Тут там є багато мужчин різного віку, ті, що грають, наприклад, є категорія до 40 років, і вони одна група. Пізніше від 40 змагаються ті, що вже старші, від 40 і більше, друга група. І пізніше так само жінки, там, не знаю, до 40 років одна група, і після 40 друга група. І от він ті мужчини, сеніор, Ті мужчини, що мають більше 40 років, він от на першому місці. Тих мужчин було, мені здається, 26. І він от добре, добре зіграв, добре той м'ячик попав, там йому мало тих балів набрав, бо там є, ну, там є тих дирок багато, та клюшка треба бити так, як треба бити, такою силою відповідною. Коротше, він зайняв перше місце. Їздив він далеко, він їздив Трентіно Альто Адідже, це означає Больцано, туди, де під австрійську границю. І дивіться, що йому подарували сьогодні. Під низом отака дошка є. Я не хочу відкривати, тому що зараз мій син має приїхати, і всі моя родина має приїхати. Ми будемо разом дивитися, відкривати. Тут є така дерев'яна дошка. Пізніше кубаска маленька така є, два кусочки. А на дошці є такий хліб, такий твердий хліб їхній, той, то зараз не видно. Пізніше я, може, колись як відкрию, я вам покажу, який там хліб всередині є. Такий твердий їхній, такий австрійсько-німецький хліб такий. Пізніше кусок салями ось такої. Є спек. Спек IGP, оця марка є, тут нічого не видно, тільки шерехтить і баста. І що там ще є? А, це хліб, оцей хліб закінчується, круг такий, круглий хліб. І бутилка ще є. Бутилка, я не знаю, що це таке є, але це щось, напевне, бо бутилка така невелика. Це такий мінімальний приз, такий він виграв. Бачите, така бутилочка маленька. Мені здається, що якийсь лікер є, там 13 градусів, чи то вино якесь десертне, а може таке кисле вино. Як знімаю кришку, треба легко, бо вже мені тут капнуло. Бачите? Бачите, як кипить? Ось так кипить. І пожару нема. Дуже гарно індукціоне, тому що, дорогенькі мої, я тут можу вікно відкрити. І в мене протяг є в хаті, наприклад, протяг в мене є, так? Вам газ тут загасить газ. Я деколи тут відкриваю і можу відкрити. Якщо у вас газ, це небезпечно, а це дуже, дуже ніякої проблеми не создає. Дивіться, як я роблю так скоренько. Зараз я вам покажу, як це все робиться. Раз, раз, раз. І воно у мене тут кипить. Відставила. Воно ще так скоро не загаситься. Так, ставимо сюди скоренько, скоренько перетягаємо. Ось так перетягаємо сюди. І продовжує воно кипіти. Ось така панорама. Кипить, мух ніколи нема, комарів ніколи нема, запах виходить. Тут в мене нема фіранки, я тут ніякої тюлі, ніякої я тут не можу ставити, бо тут в мене гарна сильна панорама, мені не треба, щоб пороху набиралося. І все. І в мене тут от вікно таке дуже-дуже велике. Я купляла хату, мені було написано, що casa molto luminosa, appartamento molto luminoso. І в мене дійсно дуже-дуже багато світла тут є. І от, кипить. От бачите.
Вітер, звичайно, запах несе до хати, запах не виходить на вулицю. Але от так накрити. І все. Солі треба мені тут насипати. І сьогодні якісь квіти я куплю. Це такі, бачите, в Італії котлетки роблять круглі-круглі. В нас в Україні, колись давно, зараз не знаю, зараз теж все помінялося в Україні, роблять такі подовгасті, я пам'ятаю. Я робила колись, і мої робили такі подовгасті, такі, знаєте, на ладоньку такі довгі, а тут кругленькі роблять такі. І ось так. Я як це вікно робила по розміру, воно було таке саме старе вікно, але я тут дуже переживала, як я отой кран поставлю. Бачите, тут в мене кран є. Я хотіла тільки кран такий гарний, високий. Я говорила, що це такий царський кран в мене буде. В мене такої кухні ніколи не було. Я ходила по таких тих, де от кухні роблять. Я бачила такі крани великі, гарні, красиві. Я дуже хотіла такий кран. І такий кран мені зробили. Але перше, треба було, щоб ту кухню мені зробили проект цієї кухні, треба було знати, як вікно воно буде. І той, що мені робив вікно, він мені зробив вікно проект. І той, що робив кухню, я казала, мені я відкрию вікно чи не відкрию, той кран мені тут поміститься чи не поміститься. Ну от, поміщається, бачите. Так воно відкривається. І ця частина так само повністю можна її відкрити. Йдемо їсти зараз. З овочами будемо їсти. З овочами. Ось так кипить, бачите? Кипить на... І тут, бачите, зовсім не є горяче. А трошки-трошки тепле. Трошки тепле. Бачите, скільки я гарно тисну, скільки я тримаю. І ось там вже під низом таке тепле, ще можна тримати. Але як сильно тиснути, буде горяче. А під низом воно варить. Оце є індуціоне. Дуже я сильно задоволена. Ви мене питали, чому я ту духовку поставила. Я дуже хотіла високо її поставити. Але я не могла, дорогесенькі мої, тому що тут в мене тільки є 35 сантиметрів, ось тут, во, бачите. Я могла зробити і 60, щоб духовку. Ну, мені тут не вийшло, мені тут не вийшло, тому що в мене тут називається таке аподжо. Це означає аподжо, таке що-небудь поставити. Бачите, отут в мене порядок треба мені робити, ті чаї сховати, вони тут не мають стояти. Це вже ставити треба в холодильник, тому що воно вже тут воно вже в мене починає не гнити. <laughs> Вони ж теж довго не зберігаються. І от тих грушок я купила, ті грушки, які вони смачні, боже мій милий. Я от вже і поправилася від тих грушок, тому що Таку грушку велику, вона тяжка, а вони такі, знаєте, вони виглядають тверді, але вони такі, як їх їш, то сік тече по бороді, як то кажуть. Отого я багато накупила, і воно так стоїть, я, ну, зовсім не хочу навіть відкривати, воно мене навіть не тягне таку бадю велику відкривати на 1,5 кілограми. Ви собі можете представити, хто її буде їсти, для чого? І якщо б я так сильно хотіла оті абрикоси такі в сиропі, то можна меншу банку купити. У нас вон 2 євро, і можна купити таку баночку. Таку баночку маленьку. Вистачить. Бачите, я зараз я вам покажу, як я це роблю. Я покажу, ще які дошки я маю тут. Оцю дошку так само мій компаньйон виграв, і я її люблю. Ось така хрюшка, така свинка, бачите? Тут теж був такий самий подарок, як оцей. Таке саме з Доломітів. Там якась і ковбаса була, і салями, то саме, шинка, вино, отут все було, і так було гарно зав'язано, одинаково, одинаково, як я. А ще купила я з Ікеї. Саму першу я купила ось цю. Я її вже буду викидати, тому що я її просто не люблю. Я не знаю. Я її не люблю, тому що я її зараз або комусь віддам, а хто хоче. Всі мають зараз. Тому що у мене зараз буде оця дерев'яна гарна кругла. І все. Кругла буде і оця буде. А ця мені вже не потрібно. Ось марка така, що в Доломітях роблять. А чого вона мокра чи вона жирна? Я ж нею не користувалася. Не знаю. Чи мокра, чи жирна, може жирна. Може, я тут щось ставила, може, воно впитало. Не знаю. Коротше, така от вона така є. Ось так, дорогенькі мої. І пишіть мені, що ви думаєте. Дякую, що ви дивитеся на мене. Дивіться, ставте мені лайк, дякую вам за все, здоров'я вам, саме найбільше здоров'я, їжте мало, їжте мало, лягайте спати скоріше. Я от стараюся в 10-й годині лягати спати, ну ніяк не можу. Як в 11-й, то вже дуже добре. І до 6-ї, бо пізніше мій компаньйон там вже встає, починає митися, colazione туди-сюди. Я навіть якщо би хотіла, то вже так не дуже можу. Деколи можу, деколи можу, навіть не чую. Як я спокійна така, я не чую. Здоров'я вам багато-багато і побачимося якнайскоріше. Миру, миру для України. Якнайскоріше, щоб тільки мир закінчився. А це все решту буде, щоб тільки от спокійно ми жили, щоб з неба нічого не падало. Оце саме основне, дорогенькі мої. До скорої зустрічі. Дякую вам.